Два невідомі факти про масло ГХІ, про які вам ніхто не розкаже. Привіт, мене звати Каленська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог. Я розповідаю тут на цій сторінці про користь і властивості їжі. Масло ГХІ – це не просто дороге щось масло топлене, яке просто популярне. Масло ГХІ переносить в собі вітаміни А, Е, Д, К, жиророзчинні вітаміни, також допомагає ці вітаміни транспортувати в жирні мембрани, захищаючи наші клітини. Тому що кожна наша клітинка, кожна, якщо нас під мікроскопом подивитися, вона складається, захищена така подвійним шаром міжклітинних мембран. І ці мембрани, вони складаються із жирів, і масло ГХІ активно приймає в цьому участь. Також масло ГХІ має масляну кислоту, тобто бутирати. Це не ті бутирати, які являються наркотичною речовиною, це ті бутирати, які масляна кислота, які захищають наш кишківник, допомагають при хворобах Крона, при різних запальних процесах, прям такий антизапальний засіб, який буде допомагати і посилювати утворення нашого здорового мікробіома в кишківнику. Масляна кислота і бутирати я її часто використовую в своїй практиці для підопічних, у кого є проблеми з шлунково-кишковим трактом або аутоімунні хвороби, але масло ГХІ це теж містить. Тому, вживаючи на постійній основі невелику кількість масла ГХІ в свою їжу, ви тільки допоможете своєму організму. Ну і плюс до всього третій факт, але він відомий, це єдиний жир, який має дуже високу точку димлення 250. Замовити можна у Живодара. По промокоду НКН10 отримуєте знижку при умові купівлі на 1000 гривень. На правах реклами найкраще масло.